Я працював на 24 каналі в Андрія Садового на футболі, і була, коротше, історія, що Козловський забіг з автоматом до суддів після ігри. Ну, чисто, ну, каже, що запобіжників вони не знімали, блядь. <laughs> Тобто, ну, вроді нічим не угрожали. Ну, то есть, чисто зайшли, ну так, ну, поздоровкали.
Символічно.
Чисто символічно, чисто перебалак, подкаст записати.
Угу.
І цей. Ну, і вони написали, що так і так, погрожували, ну, туди-сюди. І Козловському заборонили відвідувати футбольні матчі 2 роки, чи рік, я не пам'ятаю. Але вони грають в Винниках, і в них біля поля в Винниках є це кафе двоповерхове, котре не внесено в паспорт стадіону.
Угу.
Угу.
Він там дивився футбол завжди, і йому кажуть, ви можете дивитися футбол тепер тільки там. Тобто він нічого не порушив, він сидить там, тому що не входить в паспорт стадіону. І він далі наступний матч, він сидить собі так і сидів і рже з всіх, типу.
Угу.
І, коротше, я приїжджаю туди з фотиком і фоткаю це. Тут прийде вони до Козловського, а до УАФ, до, ну, типу, до того, що вони його не покарали ніхера, він все одно там дивиться футбол. Я роблю цей, типу, матеріал, чи як то назвати, навіть не знаю. І буквально я поки сів в маршрутку, доїхав додому, вже матеріал сайту убрали.
А це на які? На трибуну?
На 24-му.
А, на четверту.
На 24-му. А в той час Садовий і Козловський, вони в зарубі. Там просто в медіа несеться, блядь, травля, мер підар, Козловського накажем, там, ну, поняв, несеться, блядь. І мені тут кажуть згори, що, ну, ти розумієш, подзвонив Григорій Петрович і попросив, типу. А що попросив? Тому що він дає таку-таку-таку суму кожного місяця там на це. Що є якась співпраця між ними, типу, знаєш, я там не знаю якісь нюансів співпраці, але, коротше, з ними все окей.
Ага.
Я, коротше, блядь, пишу в Фейсбуці, що я звільняюсь, цензура, вся херня. Головний редактор теж звільняється. Чувак дуже не хотів йти, але каже, ну, блядь, ти підеш, але щось не пасує, типа. <laughs> Знаєш, я кажу, Сань, ну я тебе не хочу тягнути, ну подумай, типа, ні-ні, я йду з тобою. Ми з ним, типа, йдемо, Садовий дає інтерв'ю якесь, що, типа, цензури нема, це випадково ми прибрали, це, повертають цю статтю на сайт, ну там не несеться, не несеться. Минає там якась частина часу, рік чи два.